У цьому відео ви дізнаєтесь, чому політики брешуть, що стало причиною занепаду Римської імперії, а також чому люди перестали вірити в олімпійських богів. Політики брешуть або маніпулюють фактами з різних причин, і це залежить від контексту, системи управління та особистих цілей. Серед причин можна виділити такі. Жага до влади. Для деяких політиків головна мета – це утримання чи здобуття влади. Брехня чи маніпуляція дозволяють отримати підтримку виборців, навіть якщо це означає надання неправдивих обіцянок. Прагнення до популярності. Політики уникають правди, якщо вона може викликати негативну реакцію у виборців. Вони обирають слова або обіцянки, які приємні для аудиторії, навіть якщо це не відповідає реальності. Складність політичних рішень. Політичні процеси часто є складними, і політика може приховувати чи спрощувати інформацію, щоб вона була зрозумілою для виборців. Це може призводити до викривлення правди. Захист власних інтересів. Політики можуть брехати або приховувати корупцію, зловживання владою чи невиконання обіцянок. Це робиться для захисту їх іміджу або уникнення відповідальності. Пропаганда та маніпуляція. У політичній боротьбі часто використовують інструменти пропаганди. Це включає замовчування фактів або їх викривлення для формування певного світогляду у населення. Психологічний фактор. Деякі політики щиро вірять у свою правду, навіть якщо вона далека від реальності. Їхні переконання або власне сприйняття світу можуть відрізнятися від об'єктивної істини. Система спонукає до брехні. У багатьох політичних системах, де відсутні прозорість або контроль з боку громадськості, виникає сприятливе середовище для брехні. Складність перевірки таких фактів також грає їм на руку. Отож, політична брехня – це часто результат боротьби за вплив, спрощення складних питань або досягнення особистих цілей. Однак це не означає, що всі політики брешуть. Є чимало чесних людей, які працюють на благо суспільства.
Занепад Римської імперії став результатом складного комплексу політичних, соціальних, економічних і військових чинників. Надмірні податки, знецінення валюти через випуск нерозмінних монет і скорочення торгівлі призвели до фінансової нестабільності. Розкішне життя еліти контрастувало зі злиднями населення. Часті зміни імператорів, змови, інтриги й корупція послабили центральну владу. Лідери більше дбали про власні інтереси, ніж про добробут імперії. Зростання розриву між бідними й багатими викликало невдоволення серед широких верств населення. Рабовласницька система занепала, але нової економічної моделі не було створено. Виснаження армії через численні війни та залежність від найманців зробили захист кордонів ненадійним. Варварські племена, такі як готи й гуни, почали завдавати серйозних ударів. Управління величезними територіями стало надзвичайно складним. Римська імперія поділилася на західну й східну, що послабило її загальну міцність. Зниження моральних і культурних цінностей, занепад традиційної римської етики та поширення апатії серед громадян ослабили суспільство. Вторгнення варварських племен, таких як вандали, остготи й гуни, стало безпосереднім поштовхом до занепаду. Західна Римська імперія впала в чотириста сімдесят шостому році, коли германський вождь Одоакр змістив останнього імператора Ромула Августа. Ці фактори взаємодіяли між собою, підсилюючи один одного, що в підсумку призвело до краху Великої імперії. Люди перестали вірити в олімпійських богів з кількох причин, пов'язаних із соціальними, культурними, філософськими та релігійними змінами. У стародавній Греції з'явилися мислителі, наприклад, Сократ, Платон, Арістотель, які почали ставити під сумнів міфологічні пояснення світу. Їхній раціональний підхід сприяв зниженню впливу релігійних міфів на свідомість людей. З поширенням Римської імперії грецькі боги були частково інтегровані до римського пантеону. Римляни адаптували грецьких богів під своїх, зосередившись більше на практичній релігії, ніж на грецькій міфології. У перші століття нашої ери християнство швидко поширювалося в межах Римської імперії. Його ідеї про єдиного Бога, спасіння і моральність стали більш привабливими для багатьох людей, ніж політеїстична система, яка сприймалася як архаїчна.
У четвертому столітті імператор Костянтин прийняв християнство і сприяв його легалізації та поширенню. Згодом імператор Феодосій Перший у триста вісімдесятому році оголосив християнство державною релігією Римської імперії, заборонивши язичницькі культи. Християнство стало привабливим для бідних і маргіналізованих верств суспільства, адже воно пропонувало рівність перед Богом і надію на спасіння. Олімпійські боги, навпаки, часто асоціювалися з елітою та несправедливістю. Міфи про олімпійських богів, у яких вони часто описувалися недосконалими й аморальними істотами, почали сприйматися як недостойні для поклоніння. Усі ці фактори разом привели до занепаду віри в олімпійських богів і переходу до нових духовних і філософських систем. У наступному відео ви дізнаєтесь, чи правда, що ведмеді смокчуть лапу, які людські фобії є найпоширенішими, а також якими засобами гігієни користувалися наші предки до винайдення мила і шампунів.